Доброго дня, шановні батьки та діти. Ми продовжуємо цикл уроків за нашим підручником Imagine for Ukraine для першого класу. І сьогодні у нас Unit 3, третя тема Toys. Будемо говорити про іграшки. So, children playing in a sandpit, Ukraine. Поглянемо на це фото, на цю світлину, там, де дитинка сидить і грається у пісочниці. So, what a beautiful view, так, яка чудова картинка. So, draw your favorite toy. Намалюй свою улюблену іграшку. What's your favorite toy? Яка у тебе улюблена іграшка? Напиши мені в коментарях під цим відео. Ну, а ми почнемо. Lesson 1 Vocabulary, page 20. Listen and point. Слухаймо, показуймо на іграшки. Повторюємо за диктором.
Ball. Car. Doll. Robot. Teddy. Train.
B. Listen and repeat. Слухай і повтори. Послухай та повтори. Тепер давайте з вами повторювати.
Ball. Ball. Car. Car. Doll. Doll. Robot. Robot. Teddy. Teddy. Train. Train.
Ball. Ball.
М'яч.
Car. Car.
Машина.
Doll. Doll.
Лялька.
Robot. Robot.
Робот.
Teddy. Teddy. Teddy.
Плюшевий ведмедик.
Train. Train. Train.
Потяг.
Повчимо нові слова, пограємо в гру.
Doll. Doll.
Doll. Де у нас doll?
Doll.
Ось вона.
Car.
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 Car. Машинка, хлопчик грається.
Ball.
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 Ball. М'ячик.
Robot.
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 Робот.
Teddy.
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 Ведмедик.
Train.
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 Train. Потяг. Перевіримо правильність своїх відповідей. Виконаємо вправу C. Listen and choose. Ми зараз з вами прослухаємо 6 пунктів, буде 6 завдань з аудіювання. Нам треба зрозуміти у кожному пункті, котра іграшку озвучують. Котру із шести, так?
1. It's a car. 2. It's a robot. 3. It's a train. 4. It's a doll. 5. It's a ball. 6. It's a teddy.
Ми тут почули конструкцію it's, так? It's a. It's a. Це конструкція, яка вказує, да, це машинка, це робот. Давайте з нею повторимо наші фрази. It's a car. Це машинка. Повторили. It's a car. Two. Друге. It's a robot. Let's repeat. Повторили. It's a robot. Three. Третій пункт. It's a train. Let's repeat. It's a train. Це потяг. Four. Чотири. It's a doll. Це лялька. It's a doll. Це лялька. Five. It's a ball. Це м'ячик. It's a ball. Це м'ячик.
Six. Номер 6. It's a teddy. It's a teddy. Це ведмедик. It's a teddy. Good. That's all for today. На цьому це все. Чекаю відповідь у коментарях на моє питання: What's your favorite toy? Яка у вас улюблена іграшка? Прощаюся з вами до наступного уроку. Lesson 2 у нас буде присвячений grammar, граматиці. See you!